Спорт завжди був пріоритетним напрямком Паланської сільської ради. Про це свідчать здобутки наших спортсменів, їхні перемоги у обласних, всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Наше завдання – підтримати юні дарування у їхньому прагненні займатися спортом та рухатися вперед. В цьому році двоє наших спортивних зірочок отримують стипендію сільського голови. Це учні Іванівської гімназії Мандриця Лідія, учениця сьомого класу, та наймолодший наш стипендіат Шведе Богдан, учень шостого класу, з якими ми сьогодні й познайомимося.
Чемпіонати та турніри світового рівня у очікуванні яскравих зірочок Паланської громади Богдана Шведе та Лідії Мандриці. Талановитих різносторонніх спортсменів нещодавно у рамках програми «Обдарованість» відзначено стипендією голови громади. Богдан Шведе – наймолодший стипендіатів. Першим тренером та вчителем був дідусь. З часом до шахів та шашок додався теніс. І тут заслуга зіркового тренера-вчителя Іванівської гімназії Володимира Сушкети.
Саме перше я почав в, з шашок, це було ще в третьому класі. А, як я, раніше, як я був малий, а, мене ще в п'ять років мій дід навчив грати шаш, в шашки і привів до цього цікавість. І через деякий час я тренувався, став добре грати і е, перший раз поїхав на змагання. Де вони були, не пам'ятаю, але я зайняв тоді друге місце е, перший раз. Я був тоді саме наймолодшим з усіх. Мені тоді було сім чи шість, сім мені було років, мені було тоді сім років. Через деякий час я почав ходити на теніс. Спершу я не хотів йти, але мама мені сказала, щоб я пішов, і мені він дуже почав подобатись, і через я почав їздити на змагання. Ну, так то я зайняв тільки з, з області, я ще ні разу не був, не зайняв призове місце, але якщо брати з простих таких, то були другі місця. Якщо брати з тенісу, волейболу, мене тренує Мусійович, а от шашок мене тренував мій дід і папа. А, а з шахматів Мус, Мусійовичем ми грали, ну, ми збиралися, там було багато людей, а, дів, ну, перед змаганнями і тренувалися.
Найбільшим досягненням сьогодні учня шостого класу Іванівської гімназії є перше місце у чемпіонаті Черкаської області з шашок серед учнів.
Це був е, чемпіонат Черкаської області. Там були е, ті, хто, тим, хто було по п'ятнадцять років, а були і менше, ніж я, тим, ким було по десять-дев'ять років. Але я е, десь на, Е, П'ять партій я комусь програв. Я думав, що я вже стану другим, але потім він програв тому, кого я виграв, і з того у нас було рівно очків. І е, якщо в людей рівно очків, і той, хто виграв з них, той йде і йде переможцем. І я став першим.
Сьогодні Богдан мріє про перше місце у обласних змаганнях із тенісу та почав активно займатися волейболом. А ось майбутню професію ще не обрав. Учениця ж сьомого класу Іванівської гімназії Лідія Мандриця вже мріє про професію дизайнера, а поки вагається назвати кількість нагород. Медалі, грамоти, кубки важко перерахувати. Першим тренером Ліди була її мама.
Мама. Вона мене підштовхнула на те, щоб піти займатися спортом. А потім мене підштовхнули на подальше тренування досягнення старших дітей. І це був клас третій, коли я стала серйозніше займатися саме тенісом. Теніс це являється і хобі, і заняттям у вільний час. За допомогою тренувань я досягла більших успіхів, і це є навіть трохи більше, ніж хобі. Коли ти, звичайно, приїжджаєш на змагання, ну, є деяке хвилювання, але потім, коли тіло розігрівається, то ну, воно пропадає. І в подальших іграх з'являється адреналін, за допомогою якого можна потім виграти подальші партії. А навіть якщо програв, то це є своєрідним поштовхом до подальших тренувань. Тренує Сушкота Володимир Мусійович. Ну, тренер не сильно кричить і старається нормально тренувати. І це є плюсом.
Ліда має досвід у чемпіонатах всеукраїнського рівня, а найвагомішою перемогою вважає друге місце у обласних змаганнях.
Найсильнішою була перемога на чемпіонаті області Черкащини. Це було друге місце, тому що ну, воно є одним із найважливіших, яке, ну, змагань, в яких я зовсім приймала участь в тенісі.
А всім, хто ще не долучився до спорту, Лідія наполегливо рекомендує.
Це є рухлива гра. Ну, звичайно, у кожній грі потрібно думати, як правильно там зіграти чи інакше. Але потрібно займатися, тому що це не лише трата часу, це просто фізичний напрямок у житті.
Володимир Сушкета переконаний, що спорт – це найкращий мотиватор для успішної людини, адже він гартує не лише фізично, а й навчає дисципліні, стресостійкості, вмінню критично вирішувати життєві питання.
Дітки з самого маличку займаються спортом. Це приклад саме перше батьків, приклад вчителя, і що це буде здорова нація. Дітки займаються не одним видом спорту, вони розвиваються всебічно. Це і розумові види спорту, це і фізичні. Особливо хочу сказати, що ці дітки своєю працею показали, що вони, на що вони здатні. І своєю працею вони показують, що можна досягнути результатів, навіть виходячи з таких маленьких сіл, як Іванівка. Хочу подякувати саме перше батькам. Бо це, якщо один учитель і одна дитина, вони не справляться саме перше з ним. Це е, праця самих батьків, настанова батьків. Це, можна сказати, це приклад учителя, який можна досягнути результатів. І, і саме перше, це повинно бути бажання самого учня. Буде, якщо буде це симбіоз, це бажання учня, бажання батьків, ну а вчителі вони завжди направлять, допоможуть, направлять на правильний шлях розвитку цієї дитини. Досягнення дітки мають, але це повсякденна праця, це пот, це мишлення, це дуже багато часу займає для того, щоб досягнути такий результат. Якщо просто так відноситися, результатів не буде. Це тільки постійна праця, яка буде давати результат. А ми, як наставники, ми будемо давати їм цінні вказівки, і вони будуть досягати цих результатів. Якщо дитина буде займатися, а не буде брати участь, результати ми не досягнемо. Кожне змагання вони приносять свої плоди. І якщо можна сказати, підбити такий підсумок, що одні змагання можуть займати е, тренування, наприклад, два-три місяці тренувань, хороші тренування, одні змагання, тому що на змагання прибувають сильні гравці, і в цих змаганнях гуртується саме її характер дитини, свої технічні дані, наприклад, які вони можуть досягнути. Вони дивляться на сильніших, беруть все краще і втілюють в свої цілі. І хочу сказати, що рівень змагань вони мають такі медалі, це рівень високий, можна сказати. Про Ліду можу сказати те, що вона вже вийшла на рівень всеукраїнський, тому що вона захищала честь Черкащини на, на всеукраїнське змагання чемпіонаті України, а чемпіонат України – це вершина наших змагань. Результати є, але ми повинні працювати більше, робити ті, убирати ті помилки, які ми робили, і працювати на майбутнє. Богданчик у нас, він дитина унікальна, тим, що він, вже починаючи з другого класу, поки почав давати задатки по шашкам. А що по шашкам? Тому що це пішло від батьків. Я ще навчав його батька, і вони їздили на змагання, і вони також були чемпіонами, не були вони чемпіонами, вони були призерами Черкащини по шашкам.
А, а, і це передалося йому. І я думаю, що якщо хороші батьки, то будуть хороші учні.
Володимир Сушкета, як депутат Паланської громади, переконаний, що зараз надважливо підтримувати молоде покоління.
Я хочу сказати, що подякувати всім депутатам, що прийняли таке рішення, що ми заохотили наших діток, що це буде приклад іншим. І в такий неважкий час для держави ми знайшли можливості цих діток заінтересувати, щоб вони тим більше ще краще показували, процвітали наш край, нашу Паланську громаду і нашу Черкащину. Хочу сказати всім депутатам, подякувати, що вони піклуються про молодь, піклуються про наше покоління. Я думаю, з такими дітками ми переможемо.
У рамках програми «Обдарованість» БОГДАН ШВЕДЕ отримав сертифікат у розмірі тисяча гривень за перше місце в чемпіонаті Черкаської області шашок серед учнів закладів загальної середньої освіти. Такий же сертифікат отримала і Лідія Мандриця за високі досягнення у спорті.